Гривень, десь десять, десь двадцять гривень. Тобто ціни є такими, що можна, можна буде собі подивитися. Цікавим, цікавою буде, насправді дуже цікавим буде також і музей Івана Франка, і музей Грушевського. Ми їх цього року об'єднали. Одразу після відкриття, яке буде на дев'ятнадцяту тридцять, ми будемо туди організовувати виїзд. Виїзд буде окремим шатлом, але вартість проїзду буде три гривні, <laughs> як і є, хоча хоча це організовується окремий, такий цілий окремий, окремий автобус, який поїде туди, який тільки на ніч у Львові буде мати змінений окремий маршрут. А там, там заходи є цікаві. В музеї Грушевського буде театр працювати, театр «Мета», які роблять театральну постановку за творами Шевченка «Сон», а в музеї Івана Франка, крім екскурсії, буде, буде ансамбль бандуристок, які пропонують нам програму «Український народний джаз». То можна буде вперше почути ці речі виключно в, в музеї Івана Франка на подвір'ї. Хоча люди, які приїдуть, можуть собі відвідувати вільно що музей Івана Франка, а що музей Грушевського, дивитися собі по програмі, де їм цікавіше. Концерт бандуристок буде на дев'яту годину в подвір'ї музею Франка. Це також цікаві речі, які, які будуть. Ну і